Розпаковка матеріалів для шкільних прикрас з магазину «Творча крамниця». Класні серединки, стрічки, декор та, звичайно, фурнітура. Зберігайте промокод на знижку, йдемо дивитись. Почнемо із серединок і, звичайно, це мої улюблені сердечки з перлинками. Святкові білі серединки з підвісками і також такі само беру ще в червоному та кришталевому кольорі. Також з підвісками ще ось такі дуже красиві і ось такі дуже красиві з вензелями, також є в багатьох кольорах. Ще ось такі серединки з промінчиками, з трояндами, з перлинками і ось такі гарні з стразами. Із декору взяла такі патчі сердечка і ось такі милі білосніжні метелики. І дивимось стрічки. Невагома білосніжна органза жатка. Органза шість сантиметрів з прошитим краєм і така сама, що в жовтому та блакитному кольорі. Якість просто шикарна. І таку ж органзу шість сантиметрів взяла ще й в горох. І, звичайно, хіт шкільного сезону – це органза з перлинками. Взяла в білому та красивому червоному кольорі. Не обійтись в шкільному сезоні без ніжних сатинових стрічок. Взяла в розмірі чотири сантиметри. Також взяла органзу з сатиновим кантом в розмірі два і п'ять та сатинові стрічки по одному сантиметру для моїх улюблених заколочок з хвостиками. Білосніжний фатин п'ятнадцять сантиметрів. Ось така ніжна м'якенька замша. Фетрові кружечки чотири сантиметри та улюблені заколки. Крокодильчик сім і п'ять сантиметра, качечка двохвусик п'ять сантиметрів та качечка двохвусик шість сантиметрів. І на подаруночок Танюша мені поклала ось таку шкільну сублімацію. Дуже зручно, що є інструкція.